Привіт, друзі! Це полювання на лина, частина перша. Ми на локації Гадки, як завжди. Мені подобається ця локація, але я на ній трохи рідко рибачу. Тут є лин. Ой, нащо мені ваш окунь? Так, во лин, на дощовий черв'як клює. А зараз ми подивимося, яка глибина. А ну, де лин, де лин? Шукаю. А вон йшов. Від 6,0 до 2 метрів 4. Нормально. Можна рівно закинути туди, ловити на прикормку. Зараз ми виберемо її. Туди точно ми не будемо закидати. А во. Так, десь сюди во. О, зараз ми вибираємо прикормку. Шукаємо дощовий черв'як. Во він, дощовий черв'як, мощна прикормка, і погнали. Чекаю покльовки. Ви підпишіться і поставте лайк, якщо любите цю гру. Цікаво, скільки люблять цю гру користувачів. А зараз подивимося, чи щось буде. А во, клює. А ну, це може бути лин. А ну, зараз подивимося. А лящ. Ну, ладно, забираємо. Не клює поки що. Чекаю покльовки. Ах, пропустив покльовку. Типічний я. А знову. Скільки можна? Алло, отут же я хорош, хорош, пішло, пішло. А ну, та ну що мені ваша краснопірка? Ну ладно, заберу вже 501 грам. Давай. Хочу, щоб лин клював. Мені треба лин. Ну де він там? Аво клює, давай, зараз витягнемо. Треба витягати, треба витягати. Це може бути лин. Давай. Є, це лин. Всім пока, друзі.